Думаю, що багато з вас користуються Discord, але чи знали ви, що є проект, який готовий вам платити за активність в ньому? В цьому відео я вам розкажу про проект TOWNS, що це за проект, і детально розкажу, як на ньому ми можемо заробити. Але перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте ознайомимося з самим проектом. Для цього я скористаюся сайтом CryptoRank, де детальніше написано взагалі все про проект, новини, інвестиції та багато іншого. Бачимо, що інвестиції майже двадцять шість мільйонів доларів. Це повністю аналог Discord, де ми можемо вступати в канали, створювати свої канали, переписуватись е, і робити багато чого е, іншого. Е, бачимо, що можемо детальніше подивитись, хто є сі і о, які фонди проінвестували. Це все дуже добре. Бачимо, що тут фандрайзинг, хто проінвестував, яка команда. Бачимо, що тут лише одна новина про команду. Хочемо сказати, що взагалі SocialFi активності в крипті, вони зараз, про них майже всі зараз забули, але в них є дуже багато грошей і дуже мало учасників. Це є hidden gem, який потрібно відпрацьовувати, тому що коли мало учасників, багато грошей, це означає лише одне, що ми на цьому можемо гарно заробити. Тепер давайте перейдемо детальніше до того взагалі, як ми зможемо на нього заробити і які активності в цьому проєкті нам потрібно зробити. Отже, переходимо ми на їх сайт. Хочемо сказати, що всі інструкції з закріпленими посиланнями ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі. Там я детальніше залишу взагалі посилання, де нам заходити платні чати, щоб нам за них платили, і взагалі як зареєструватись та багато іншого. Ми переходимо на їх сайт, нажимаємо тут, створюємо свій профіль. Після того, як ми його створили, ми заходимо в Linking Wallets, додаємо сюди наш MetaMask або будь-який і ві ем гаманець. Рекомендую використовувати MetaMask. Тут ми міняємо наш профіль, пишемо наш нік та багато іншого. Далі заходимо в Linked Accounts. Дивіться, проект знаходиться в екосистемі Farcaster. Перед реєстрацією ви можете, якщо ви воркаєте Farcaster, ви можете пройти реєстрацію через Farcaster і тільки через Farcaster, тому що ви тим самим зачіпаєте Farcaster. Ми, якщо ви не робите Farcaster, то просто створюєте там аккаунт через Google пошту чи через Twitter і переходите сюди, Linked Accounts, і прив'язуєте сюди все ваше, все ваше те, що ви можете, в принципі, прив'язати. Тепер давайте перейдемо до наступного, взагалі, що потрібно робити для того, щоб отримати дроп від цього проекту. Отже, бачимо, що тут у нас є дуже багато каналів, різних каналів, і тут за них треба, бачимо, пише нуль нуль один ефір, нуль нуль шість ефіра на вступ і інші суми. Отже, для того, щоб лутати тут токени, а тут ми можемо лутати цього хом'ячка, TOWNS Points, від яких буде залежати наш буде залежати наш дроп. Чим більше ми їх отримаємо, тим більше ми будемо лутати нашого дропу. За кожен вступ в платний канал нам будуть платити тисячу ось цих от хом'ячків. Вступ в канал буде коштувати всього лише півтора долара. Але перед цим хочу уточнити одну важливу деталь. Ми нажимаємо на свій профіль, і тут у нас є Towns Wallet. Ми нажимаємо депозит, і тут е, поповнюєте ваш MetaMask в е, мережі Base, поповнюєте ефіром, е, і ви можете з любої мережі, з Оптимізму, з Полігона, з Зори перевести в мережу Base вже на свій гаманець. Я сюди перевів п'ятнадцять доларів, е, стане поки що для початку з головою. І поступав в деякі канали, і, до речі, создав навіть свій канал, де можете, можна буде переписуватись. Його я також залишу в телеграм-каналі. Вступ в нього є безплатний, ви можете вступати, набивати тут повідомлення, можливо, вам колись за це щось навіть і виплачу. І, бага... і я поступав також в інші канали. Хочу вам уточнити одну важливу деталь. Тут е, дуже мало людей і дуже мало людей пише актив. Для того, щоб вас не забанили, того, щоб вас не викинули з цих каналів, вам потрібно хоча б кожен день заходити в кожен цей канал і писати по десять повідомлень, але не спамом, писати там одне повідомлення, друге через там хвилину і так далі. Можете почати для початку там з п'яти-шести каналів, пізніше вже купити доступ в наступні канали. Тепер давайте перейдемо до також одної з найголовніших тем, взагалі, де знаходити ці платні канали, тому що тут їх майже немає, і як в них вступати. Для пошуку платних каналів TOWNS я юзаю ось цей телеграм-канал, по посилання на нього також залишу в пості в телеграм-каналі. Що нам тут потрібно робити взагалі, тому що тут є дуже багато спаму і є, не завжди є гарні Т Г-канали, ой, точніше Towns канали, які платять. Ми переходимо в пошук і пишемо нуль кома нуль нуль п'ять і шукаємо тут канали, які нам будуть платити за це. Бачимо, що тут у нас є нуль нуль п'ять ефір, і тут майже всі ці канали, там де є нуль нуль п'ять ефір тисячу points, вони всі платять. Допустимо, я виберу зараз ось цей канал, або ні, я в нього вже вступив. Ось цей канал, нажимаю на нього, переходимо за посиланням. І бачимо, що чекаємо, поки в нас усе прогрузиться, прогрузиться, бачимо, скільки в нас тут є користувачів. Пише, скільки в нас тут є активних користувачів. Ми нажимаємо Join, нас перекидає на ось цю сторінку, після чого ми чекаємо, поки в нас тут все прогрузиться, і зараз вибираємо оплату ефіру, ми можемо заплатити карткою, але ну, сенсу робити цього немає. Вибираємо Pay with ефір, чекаємо, поки тут все прогрузиться.
Поки ми вступимо в цей канал, звертаємо увагу, увагу, вашу увагу ще раз на те, що потрібно робити оці повідомлення. Тобто зайдіть кожен день, я не знаю, там на десять повідомлень кожен канал. Не беріть зразу багато каналів, візьміть собі там п'ять-шість каналів для початку, кожен день заходьте, набивайте в них по десять повідомлень, щоб вас звідси не викинуло. Бачите, я зайшов, в мене доплюсувались тисяча повідомлень. Все, бачимо, і тут просто можемо написати щось hello або просто почекати. Нажимаємо на ось цю кнопку, яка була у нас тільки що ось тут, і в нас перекидає в профіль, що ми є в цьому каналі. Все, ми можемо писати любе повідомлення, можемо писати тут hello, town, там, how are you, і багато іншого. Абсолютно любі повідомлення, але не спамом, тому що за спам в будь-якому каналі тут блокується. Ось і все. Проект TOWNS є дуже простим, класний на відпрацювання. Бачите, що тут немає тут тяжких активностей, просто створити профіль, закинути ефір, повступати в, де, в декілька каналів і просто почати робити. Бачите, самі бачите, що активу тут майже нема, інвест великий, плюс це SocialFi, який це наратив крипті, який завжди роздавав хороші дропи, тому я вам рекомендую його робити, мінусів взагалі немає. Всі посилання з відео, посилання на цей телеграм-канал, де брати оці TOWNS канали і детальна інструкція буде в моєму телеграм-каналі, його посилання на нього я залишу в описі. Дякую всім, хто дивився, і бажаю всім жирного профіту.